Що ж, народи, вітаю вас, і з вами Крупти, нам оновили безодню, і вона жахлива. Що ж, бафчик, як бачите, в нас для пірореакцій, і найголовніше, на 12-му поверсі з'явилися два бафи для кожної половини, і, як ви бачите, вони орієнтовані на Арлекіно у першій половині та на натланівського персонажа у другій. Щодо супротивників, то вони заблоковані наскільки це взагалі можливо. У першій половині в нас дендроспротив, це не так критично, а от у другій половині в нас кріощити, і механіку без піростихії, скоріш за все, вам не вдасться зробити. Далі в нас лев з доданої локації Ліюе. В нього анемо та гідроспротив. До того ж, його механіки теж краще виконувати, інакше він буде шотати. В другій половині два міміки Натлану. І на відміну від боса, їх треба вдарити не 72 рази, а 105. І вони з'являються по черзі, тому часу на них треба витратити дуже багато. В третій залі Вайоб, нарешті нам його додали. Його механіку теж краще виконувати. А у другій половині знову бос Мімік. Коротше кажучи, безодня настільки жахлива, наскільки взагалі можна собі уявити. Єдиний супротивник тут легкий – це трактор. Почнемо з 11-го перед цим жахом, тому... Що ж, народи, я вирішив дозволити собі аж двох п'ятизіркових персонажів. Перший – це Джін, ну вона, скоріш за все, у вас є, вона дуже корисна в цій безодні. В першу ж половину я вирішив взяти Йоймію. Так, Йоймія – це п'ятизірковий персонаж, але ви зі мною погодитеся, що вона не найсильніший, далеко не найсильніший п'ятизірковий персонаж. Замість неї в цей слот я хотів би взяти Ян Фей, однак вона в мене не прокачана, тому я її обрав Йоймію. З Яною, на мою думку, було б приблизно те саме. 11-й поверх цього разу починається з просто куб супротивників по 6 штук, вони один за одним з'являються, просто знищуйте їх. Якщо вам хочеться це зробити трішки простіше, візьміть стягування, якщо у вас є венті, ось його ідеальна кімната.
Here comes the dust storm! Midnight Fantastic! Hands where I can see 'em! Drop your weapon! Eyes on me! Fire hazard! Show me your move! A festive reprieve!
Midnight winds
You asked for it! To ashes!
У другій половині в нас робот з лазером та два прямоходячі роботи-дракони. Нічого складного.
Nice and Everybody stand! Rain Cutter! Rain outlines your fate. Huh?
Друга зала починається з двох хілічурлів.
Justice will prevail! Final war! Eyes on me! The fuse is lit!
А далі нас знайомлять з міміками Натлану. Нагадую, що їх треба бити, саме бити, елементальною шкодою. На 11-му поверсі їх треба вдарити 70 разів. Удари персонажів Натлану зараховуються як 3.
Power that ended Haishan! Hands where I...
Друга половина починається з трьох вішапів. Єдиний їх мінус – вони велетенські, тому часто розлітаються.
Wind, hear me. Let me weave you a verse.
Після них вам треба буде вбити ще два геоголеми.
Everybody stand back! Huh? You're toast! Nice and spicy! Let's light it up!
Третя зала зустрічає нас двома кріомагами.
By Royal Fire Hazard!
Після нього кріовісник. Збивайте ХП, збивайте щит і перемога.
Go Bishop do! Drop your weapons! Hands where I... On for
В другій половині дві краплі, і цього разу вони вирішили поставити дві ренжові краплі, тому звести їх буде значно складніше. Я намагаюся просто стати між ними і бити обох ультою сянки.
Guide us.
Huh? I'm going in! Why do they never miss? Huh?
Get them!
Let's light it up!
Погнали на 12-й поверх. Що ж, взяти я вирішив ті самі команди у першу частину Йоімія з Фішель Шеврез та Бейдоу, а в другу націоналку з Джін. В кімнати з босами вони часто почали додавати ще одну хвилю монстрів, тому готуйтеся до того, що це буде постійно траплятися, і, як бачите, трішки часу це буде знімати.
Stop right there! Justice will prevail! Power that ended.
В даного боса є лише одна механіка, яку бажано виконувати, однак це не обов'язково. Коли він викидає оці яйця, їх треба вдарити піро шкодою, і вони підірвуться, спричинивши йому шкоду. Це значно спростить битву з цим босом.
To ashes!
I some
Stop right there!
a festive reprieve! Wings of darkness! Time for a light show!
В другій половині знову група монстрів перед босом, і бажано на них багато часу не витрачати, тому що цей бос, на мою думку, складніший.
My sword!
Що ж, це бос для Сітлалі, і одразу, як і у відкритому світі, вона кастує свої 4 клони. Вони мають кріощит, тому я сюди і взяв Джін. Вона неймовірно швидко, як бачите, з ним може упоратися, навіть без всякої сянки, просто в соло майже, з допомогою Беннета, звісно. Якщо у вас виникли труднощі у цій кімнаті, спробуйте Sunfire.
I'm going in!
You're toast! Go as one!
Let me weave you a verse.
Out the frying pan!
Let's light it up! Rain outlines your fate. No, my soul! Huh? Teamwork is dreamwork!
Eat this! Boba, get the...
Let's light it up!
Тут, як бачите, я намагаюся накопичити якнайбільше енергії, тому що в наступній залі вона мені дуже навіть знадобиться. В другій залі в нас знову монстри перед босом. Якби не вони, в мене б настільки великих труднощів з ним не було. Отже, спочатку розбираємося з цими монстрами. У цього боса є два стани, в які він по черзі обертається.
Justice will prevail! Drop to ashes!
Перший – це гідростан. Якщо його вдарити кріо, а потім піро, то стан вимкнеться.
Eyes on me!
В моєму випадку я використовую ульту Йоїмії, щоб задоджити ось цю надшалену атаку. Зазвичай вона шотає. Після цього вмикається анемостан, створюються три кульки, які треба вдарити будь-яким елементом, який реагує за Немо, і все, бос падає, і ви його добиваєте.
Fire hazard!
В другій половині в нас два міміки з Натлану. Їх треба вдарити 105 разів елементальною шкодою, і якщо персонаж з Натлану, кожен удар рахуватиметься як 3. Як бачите, задачка дуже навіть складна. Усе тому, що поки діє цей щит, який нам треба збити, Фавоній та Жертовний не спрацьовують, а тому синього я не можу відновити. Найпростішим рішенням тут було потягнути на нього замість годинника на атаку годинник на відновлення. Однак мені ліньки було ретраїти це, тому я лишив все як є.
Let's light it up! Go as one! Yeah! I'm going in! Huh? Let me weave you a Barbatos, guide us.
Frying pan into the fire! You're toast!
Let's light it up! Everybody stand!
Boba!
Let's light it up! Rain outlines your fate. Rain cutter.
В цей момент я просто увійшов в раш і вирішив добивати за будь-яку ціну. Якби в синього був годинник на відновлення, я б встиг. Однак мені не вистачило 2 секунд. Третя зала починається з Кріовайоба. Спочатку активуйте усі потрібні вам ультімейти, перш ніж він увімкне щит. Після цього у вас є 13 секунд для того, щоб зняти цей щит. Зняття щита поновить вам енергію. Якщо ж не встигнути зняти щита, то він увімкне кріощит, який можна буде зняти лише конкретними елементами. Як тільки щит зникне, далі він простий супротивник.
I'm done!
The fuse is lit!
Після нього з'являється трактор, і тут теж нічого складного.
Justice will... Eyes on me!
Shadow Raven!
Тут в нас бос Мімік, і я його ретраїв доти, доки не встиг йому збити щита. Це все тому, що я не зберіг ультімейти для цієї зали, і мені було ліньки перепроходити, щоб зайти в цю залу з ультімейтами. Тож не повторюйте моєї помилки і краще витратьте час на перепроходження, аніж на ретраї, бо ретраїв я точно довше. Якщо ж вам вдалося збити щита, тоді далі все буде просто. Найпростіше це зробити, звісно, натланівськими персонажами або бьорнінгом. В моєму ж випадку мені довелося дуже-дуже постаратися, щоб встигнути це зробити.
Not good. Rain outlines your fate. Let me weave you a... Yeah. Everybody stand! I swear by my sword. Huh? Let's light it up!
Якщо поглянути на таймер, то за таймером ця кімната найпростіша. Що ж, народи, в мене дуже-дуже багато питань до розробників, які вирішили зробити таку безодню. Так, вона виглядає, що вони дуже-дуже хотіли продати наявних персонажів, однак, якщо поглянути на Клорінду, тоді а куди ж брати Клорінду? Так, можна взяти Клорінду з Шеврес в другу половину, вона там має впоратися, хоча буде складнувато, але в реальності це Арлекіно в першу половину та Мавуйка в другу. В кінці, як і завжди, залишаю вам своїх персонажів.